Порахуй карточки, порахуй.
Один, два, три.
Молодець.
Три.
А скільки тобі рочків?
Один, два, три.
Три. А скільки грошиків у тебе у гаманці? Баб... Це бабуля з Березані привезла. Скільки в тебе там грошиків?
Один, два, три.
Ні. Скільки гривень там?
Вісім гривень.
Ні. Як ти казав, скільки?
А де ще один грошик?
Скільки там тебе в гаманці грошиків? От, оце, отам ото, скільки там?
Чи куди? Вісім гривень.
Ні.
Один.
Ні. Ти ж скільки казав?
Вісім гривень. Скільки?
Тисяча.
Тисяча.
Вони були в нас на Пасху. Так понаходили гаманці. Ну, пустий же ж гаманець дитині не будеш давати, так і Марчику ж, і Оресту поклали грошенят потроху. Да Марчик же ж забрав, а кинули шукати Ореста. Перерили все на світі. <laughs> Оце в літній кухні прибирала, знайшла в літній кухні. На дивані під, так запхнув під цим і все. Як привезла <laughs> дитині. Да? А ти вже й забувся. А так всю хату перерили, все, немає все.
А де ще один грошик?
А, є там, хай, хай лежать.
Один. А оці, а